Їде гуцул на машині на повній швидкості. Дивиться, даїшник стоїть. Не тормозить, думає, а не гріх як зоб'ю. Збив. Завіз тіло на цвинтар, дає старому гробареві пляшку горілки і каже: «Похороніть, вуйку, бо воно самоє на дорогу скочило, я не винуватий». Та чом же не похороните, сине? Похороню. Так і домовились. Їде далі гуцул, ще одного такого збив. Приїжджає з тілом на цвинтар, дивиться, гробар за столиком сидить, вже фляжку допиває. Гуцул кладе трупа на землю і каже: «Слава Ісу!» Дід обертається: «Слава навіки!» А що, діду, закопались ти того? Та й закопав. Та як закопали, кіть оно туй лежить. Йой, синку, забув майже, старий я, зараз закоплю. Гуцул подякував і пішов. В ДАІ б'ють тривогу. Що это такое? Где наши люди? Поехать, проверить. І послали одного. Приїжджає на пост. Дивиться, всюди тихо, темно, тільки на цвинтарі лампа хитається і чути, як гробар лопатою цвьокає. Приходить на цвинтар, дивиться, а старий лопатою землю прихлопує на свіжій могилі. Підходить до гробаря і каже: «Извините, а що это вы так поздно тут делаете?» Старий гуцул обертається, замахується лопатою і б'є, що є сили. Та ти, курвисько, влягнешся вже низ чи нет? Жінка скаржиться подрузі: «Уявляєш, знайшла під диваном чужі стрінги та ліфчик. Тепер мучуся, чиї ж вони?» Подруга у відповідь: «Люба, усім би твої проблеми. Головне, аби не чоловіка».